Сьогодні я підключу камеру заднього ходу. Що потрібно камері, щоб вона працювала так, як задумано? Потрібно передати відеосигнал, потрібен плюс і потрібен мінус. Для цього в комплекті камери є кабель живлення з чорним тюльпаном з одної сторони і обрізок провода з іншої. Чорний – це мінус, який під'єднується до якогось болта в багажнику, тобто до маси. І червоний обрізок, який подає на камеру плюс. Є два варіанти підключення. Перший – це коли плюс береться з лампочки заднього ходу. Але він має суттєвий недолік, бо тому що може бути зображення з шумами. Другий варіант, який я буду використовувати, це взяти плюс з каншини. У нас машина розумна, і при увімкненні заднього ходу плюс йде не тільки на лампочку, але і з каншини на магнітолу. І магнітола видає його ось тут. Таким чином кабель, який протягується від магнітоли по салону до камери, передає відеосигнал і живлення на камеру. З'єднуємо з обох боків жовті тюльпани. Зі сторони магнітоли з'єднуємо відрізок, який передає плюс, з рожевим проводом з позначкою Cam In. Зі сторони камери з'єднуємо кабель живлення з чорним тюльпаном до червоного тюльпана камери. Далі чорний відрізок під'єднуємо до маси, а червоний з'єднуємо з червоним відрізком від жовтого тюльпана. Таким чином, так ми подаємо плюс на камеру, так мінус, а так відеосигнал з камери на магнітолу. Так, знімаю обшивку передньої стойки. Передньої стойки один і передньої стойки два. Як вона кріпиться? Ось такі защіпки. Значить, ось такі защіпки. Вони кріпляться просто от в ці отвори. От в ці. Далі, далі є ця така защіпка, вона, вона заходить от сюди. Тобто в цьому місці її треба тягнути донизу. Далі скріплюється От тут посередині так скріплюється ось тут. Значить, одна защіпка і отакий, така защіпка, вона заходить, от, одна заходить сюди, друга сюди. Тобто цю вищолкуємо сюди, а цю треба подати чуть вверх, і вона виходить. І далі по стойці попарно. Раз, два, три. І вони заходять так, так і так. Ця, зня... Ця стойка знялася дуже легко. Одним пальцем отак раз. Тут трошки інші защіпки, ось такі. Їх також є три штуки. Один, два, три. От. Знімаю цю заглушку. Тут все просто. От. Все. Провода протягнути можна. Самий важкий вузол, який треба пройти кабелем. Значить, щоб, щоб витягнути, е, щоб витягнути цю фішку резинову, тут є вон такі защіпки, чотири штуки по кругу. От. Чуть резинку під, піддівається, далі викруткою або, або таким от інструментом нажимається і легко витягується. Те саме з другої сторони. Чотири защіпки по периметру. От, ось так вони виглядають профіль збоку.
Потім тут отвір дуже маленький, практично, практично його там нема. І пропхати цей тюльпан сюди, ну, нереально. Прийшлося мені відрізати провода силікончиком, запшикати з двох сторін. І он проводочок з цієї сторони пішов. І ось тут він, ось тут він вийшов. Якщо добре змазати силіконом, дуже легко заходить. Я навіть і не надіявся, що так легко буде. От. Все, зараз ми його на місці защолкнемо, а проводочок прийдеться спаювати. От. Але для цього прийшлося ще зняти обшивку цієї стойки. Ось. Для того, щоб її зняти, треба спочатку відщолкнути. Отут кусочок відщолкнути. От такі защіпки. І потім, значить, який вигляд має ця стоєчка. Зверху. Зверху одна защіпка, друга. Відповідно, в ту сторону і в цю треба тягнути. Так, далі. Внизу, ага, отут є одна защіпка. Внизу такі. Один, два, три. І з цієї сторони не защіпка, тут треба ж, тут треба його доверху брати, бо якщо його потягнути туди, то їх можна обломати. От. Тобто, тобто ось воно отак стояло. От. То тут защіпки відстібаються так, а отут треба доверху тягнути. Воно, в принципі, якщо чуть так піджати, то тут було знизу видно, що, що треба подати доверху. От. От так застібається. Такий вигляд має. Далі там, далі знімати не буду, бо тут можна вже кабельочок прокласти. Вон, тудою запхати. Єдине, що треба мати чисті руки, бо світлий салон ззаді, все в пилюці. Ну і потім прийдеться все одно якоюсь хімчисткою почистити його. Так, знімаю цю металеву площадку, два саморізика, і прикручую її ось сюди. Ось, вийшло ось так.
Підсвітка номера стояла китайська світлодіодна. І тут плафончик не знімається, він приклеєний. Через що вертаюся на рідну, міняю лампочку і ставлю сюди. Якщо вставити цей плафон вплотну, то цей провід сюди не влазить. Ну, висверлювати дирку теж не хочеться. І я прийняв рішення його завести через оцю дирку. Це отвір, де стоїть кнопка багажника, відкривання багажника. І тут виходить, що вона стоїть не дуже щільно. Тут фішка, фішка. Вона не дуже щільно і кабель сюди проходить нормально, і він нікому не мішати не буде. От, але для цього мені прийшлося зняти оцю всю накладку. Так, тепер накладка. Значить, як, як вона кріпиться? Пластмасова защолочка з краю. Далі йдуть болти. Болти. Ось. Тут болт має бути. Тут, тут. І з краю знову пластмасова защіпка. От. Ці болтики просто заходять в паз. І от що я побачив, що в цьому місці, де відкривається багажник, ось, ламається. При відкриванні ламається ця пластмаса. Я думаю, що це воно так погано тримається, коли відкриваєш. От, і виходить, що воно виривається. От, іменно в цих двох місцях. Тут і тут. Далі, далі там все ціле. Ось. Вийшло ось так. І тут кнопка підключається фішечку. Отвори для болтиків накладки. З іншої сторони кріпиться гайками. Провід від камери пішов, пішов, пішов. Тепер червоний, червоний тюльпан підключений до чорно-білого, чорно, чорно-червоного провода. Так. І Червоний, чорний, тобто я з'єдную на мінус, на масу, а червоний я з'єдную з кусочком провода, який відходить від жовтого тюльпана. Все, і жовтий тюльпан на камеру. Так, підключення на другій стороні провода. Значить, цей провод прийшов від камери. От, підключений до жовтого тюльпана, називається камвін. А червоний кусочок провода підключений до червоного провода, називається кам дванадцять. От, і вони включаються у цей штекер. Ще зняв ліву пластмасову накладку ляди, яка йде вздовж скла. От, ось так акуратненько все скручено. Мінус. І пішло, пішло, пішло тут. Защолкнуто все гарненько. От, і кабель пішов ось так. От. І ось тут ще кріпиться саморізом. Значить, тут кабель я провів ось так. От. Ось так. За допомогою такого інструмента воно дуже гарно все під стелю запихається і нічого не треба знімати. Єдине, що от в цьому і в цьому місці, в цій стойці є такі пластмасові зацепи, які за стелю зацепляються. Мені зараз лінію знімати, оце, поки буде так, може потім. От. Середню стойку теж дуже легко пройшов.
От, дуже легко пройшов. За допомогою цього все гарно підважується, кабель запихається. Ось тут кабель, його навіть і не видно. Тут він пішов ось так. Пішов. От тут він у мене зараз піде ось сюди. Далі пішов туди. Далі пішов туди. Там місця достатньо, щоб його запхати. І вийшов, вийшов от сюди. Так, тепер я налаштую парковочні лінії. Значить, я провів нитку вздовж колес, продовжив лінію з одної сторони і те саме зробив по другій стороні. Причому перевірив ширину в цьому місці між лініями і там між лініями, щоб вона відповідала. Це в мене вийшов, це в мене вийшли габарити машини по краю колес. Далі я відміряв початок бампера. Наступна нитка — це метр від бампера. І від краю бампера я відміряв ще одну довжину машини. От. Ось так виглядають парковочні лінії без налаштування. Оце парковочні лінії самої магнітоли, а оці парковочні лінії — це камери. Тепер, якщо подивитися на габарити машини, то ці парковочні лінії ну, зовсім не співпадають. Ну, тобто вони не, не несуть ніякої корисної інформації. Тепер оці лінії треба налаштувати. Якщо нажати на екран, от, тут можна налаштувати контраст, яркість ліній, ну це таке, це не важливо. Тепер є параметри лінії. От, і вже в параметрах можна налаштовувати ширину, висоту камери, кут камери, кут огляду, горизонтальне зміщення, безпечна відстань. Значить, пробуємо. Ширина. Міняється ширина. Висота камери. Піднімаються лінії. Далі кут камери.
Кут огляду. Ну, бачу, піднімає, пускає. Горизонтальне зміщення. Для чого воно треба? Якщо камера по центру, то воно має бути по центру. В моєму випадку камера прикріплена до плафона освітлення номера, вона чуть-чуть зміщена, тобто я маю змістити. Безпечна відстань. Безпечна відстань, переміщаються лінії. Що можна сказати по цьому налаштуванню? Трохи воно заморочливе, не вдається його ідеально виставити. От, ну, проблема в тому, що е, встановлена камера не налаштовується по висоті і по куту. Тобто, якщо вона стоїть на плафоні освітлення, вона там стоїть в зафіксованому положенні, її не можна ні вліво, ні вправо повернути, ні вверх, ні вниз. Через що виходить, що у мене, наприклад, от ця сторона бампера більше виступає, ця менше, і ці лінії, вони не паралельні до бампера. Червона лінія сорок сантиметрів до бампера. Оцей метр, що я відбивав, жовта лінія метр, це для паркування. Значить, коли при паралельній парковці заднім ходом доїжджаю до жовтої лінії, до машини лишається метр. Ну і ця лінія, це якщо отут поставити ще одну таку саму машину. От. Приблизно на рівні жовтої лишається сантиметрів п'ятнадцять до бампера.
Універсальна площадка, яка йде в комплекті з камерою, взагалі ніде не стає.
Поїздив я пару днів з камерою на плафоні освітлення е, номера і вирішив, що мене це не влаштовує, і зробив собі ось так. Рамка номера, тепер камера по центру, плюс вона регулюється по висоті, можна відрегулювати. Такий вигляд має нова камера з розміщенням по центру. Я рахую, набагато краще. Симетрично, лінії паралельні. От. І вже ж можна і налаштувати ті лінії нормально. Це приблизно до машини метр. Чуть більше. Так виглядає парковочна лінія по лівому борту. Тобто оця лінія, вона приблизно паралельна бордюру, то зараз від колеса до бордюра десь сантиметрів вісім. От. Дуже зручно буде паркуватися. Ну, висновок такий я зробив, що оте, що я показував зразу, нитки натягував, там міряв щось, то все фігня. Бо тому що потім в реальній ситуації воно зовсім не відповідало дійсності. От. А ось так, коли камера по центру, і я налаштовував лінії е, відносно реального бордюра, Вийшло, ну, майже ідеально. Єдине, що камера трохи спотворює і виходить лінія рівна, а бордюр такий е, півколом йде. Що ще можна сказати про парковочні лінії? Значить, в налаштуваннях заводські, заводські оригінальні налаштування, значить, можна зробити парковочні лінії статичні, от, вони не будуть повертатися, а можна зробити активні парковочні лінії, які повертаються, е, крутиться кермо і повертаються лінії. Реверс активних ліній. От в мене по замовчуванню, коли я крутив кермо, наприклад, вправо, лінії поверталися вліво. Ну, навпаки. Тобто можна їх повертати в одну чи в другу сторону, в залежності, куди крутиш кермо. І ще є таке налаштування, таке максимальний е, кут повертання. От. По замовчуванню він у мене стояв посередині на тридцять п'ять. От. Але коли він стоїть під таким кутом, то коли я здаю взад, подивіться, як викручуються ці лінії. Тобто я, машина в ворота проходить, а лінії показують, що, що вона <laughs> не, не проходить. От. Тепер, якщо я їх взяв, зменшив на мінімум, поставив на двадцять. От, і тепер, коли я вже здаю взад, то тепер вже лінії е, поводять себе адекватно. Тобто я вписуюся у ворота і, відповідно, лінії так само показують. Що буде, коли поставити на максимум, то я навіть боюся собі уявити, я не пробував, бо воно мені не, не потрібно. От. Взагалі, що можу сказати про ці активні парковочні лінії динамічні? Якщо чесно, то здавати взад краще по зеркалах. А парковочні лінії використовувати чисто для визначення відстані до перешкоди. Бо якщо їхати по тих лініях, дивитися габарити машини, то, ну, якщо чесно, це відволікає і тратиться набагато більше часу, ніж подивитися в ліве, в праве зеркало і побачити, проходиш ти чи не проходиш. От. Так що ось такі налаштування тут є.